Всім привіт! Мене звати Анна Єркеш і ви на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео хочу розповісти про вартість життя в Туреччині. І для прикладу я візьму свою сім'ю, яка складається з двох дорослих та однієї маленької дев'ятимісячної дитини. Отже, поїхали! Ціни актуальні на момент лютого дві тисячі двадцять третього року і, в принципі, я думаю, вони будуть актуальні цілий рік. Перше. Оренда квартири. Оренда у нас вартує вісімнадцять тисяч гривень, еквівалент чотириста дев'яносто доларів. Комунальні послуги у нас виходять чотири тисячі чотириста гривень, це десь сто двадцять доларів. Зараз квартира наша, вона набагато дорожча, тобто ми оплачували її майже рік назад. Зараз така квартира, це один плюс два, вартує десь вісімсот-дев'ятсот доларів. Наступний пункт – це продукти харчування, походи в ресторани та доставка їжі. На продукти в супермаркеті ми витрачаємо приблизно сімнадцять тисяч гривень, це десь чотириста шістдесят доларів. Також я не завжди готую і ми іноді замовляємо доставку. На доставку ми витрачаємо приблизно шість тисяч чотириста гривень, це десь сто сімдесят доларів. Похід в ресторани ми витрачаємо небагато, тому що ходимо десь один раз на тиждень. От і, в принципі, так десь, якщо поїсти, випити каву, виходить приблизно шість тисяч гривень, це сто шістдесят доларів. Медицина. Раз на місяць ми водимо дитину на огляд до педіатра. Один візит коштує тисячу чотириста гривень, це приблизно тридцять вісім доларів. Сюди ж хочу додати пункт вітаміни, тому що в Туреччині вони дійсно класні, ми кожен місяць їх пропиваємо, шістсот гривень. Також, що стосується дитини, ми кожен місяць якісь там мінімальні речі купуємо, то там памперси, якісь засоби гігієни. І на дитину в місяць ми витрачаємо дві тисячі шістсот гривень, це сімдесят один долар. Наступний пункт – це інтернет та мобільний зв'язок. Разом у нас це виходить десь дев'ятсот гривень, еквівалент двадцять п'ять доларів. Це наші основні розходи, які точно кожен місяць ми витрачаємо. І в сумі це виходить п'ятдесят сім тисяч шістсот гривень, еквівалент тисяча п'ятсот сімдесят доларів. Далі б хотіла б трішки розказати пункти, які не ввійшли, але, скоріш всього, ви будете їх витрачати. Перше, так як в нас немає машини, ми коли, куди колись поїхати, ми орендуємо машину. І вартість оренди машини доба, звичайної самої, це тисяча чотириста гривень, тобто це сорок один долар. Таксі десять кілометрів десь вартує триста сорок гривень, це дванадцять доларів. Один літр бензину сорок чотири гривні, це один долар двадцять центів.
Також хотіла б сказати, що тут нереально дорого. Перше, це техніка. Техніка, ну, дуже дорога. Наприклад, ми візьмемо останній iPhone чотирнадцять, який в Україні вартує тисячу — тисячу двісті доларів. В Туреччині він вартує дві тисячі шістсот тринадцять доларів. І це не найдорожча модель. Тобто дев'яносто шість тисяч гривень звичайний останній iPhone. Також дуже дорогий алкоголь. Наприклад, найдешевша пляшка пива дев'яносто гривень, це еквівалент два долари сорок п'ять центів. А звичайне італійське найдешевше вино п'ятсот сорок гривень, це майже п'ятнадцять доларів. Ось такі витрати у нас тут в Туреччині. Звичайно, хтось тратить більше, хтось менше, але, напевно, тисяча п'ятсот — дві тисячі доларів – це такий комфортний мінімум для середньостатистичної сім'ї, такої як ми. Дякую за увагу! Пока-пока!